І я рада вітати вас на моєму каналі. Сідайте зручно, будемо починати сьогоднішню практику. Намасте. Сьогодні ми попрацюємо не тільки з тілом, а з диханням. І на початку виконаємо пранаяму капалапхаті, але з самого початку ми налаштуємося на цю практику. Руки покладіть собі на коліна, закрийте очі, маківкою потягніться вгору і починаємо з дихання. Вдих довгий через ніс і повільний видих так само через ніс. Заберіть увагу з зовнішнього світу, перенесіть її собі на кінчик носу і продовжуйте дихання. Окресліть межі вашого фізичного тіла, тактильні відчуття. І запитайте себе, як я. Запитали і відпустили видих. Відкриваємо очі, руки покладіть собі на живіт. Зараз будемо робити капалапхаті. Видих активний через ніс, живіт м'який, на вдиху живіт іде вперед, видих назад. Поїхали. Видих, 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 видих через ніс. Видих, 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 видих. Живіт назад іде. Угу. Продовжуємо. Видих, добре. Вдих, довгий, видих повільний. І тепер на вдиху розкриваємо груди і з довшим видихом опускаємо руки вниз. Видих, вдих, видих. Округлили спину, голову опустили вниз. Видих, вдих, видих. Вдих, розкрили груди, видих, вниз голову опустили. Видих, вдих, довгий вдих і активний видих. Продовжуйте. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих і видих. Повністю все повітря вдих, підняли руки догори, взялися руками за лікті і починаємо верхнє ключичне дихання. М'який живіт, видих назад. Поїхали. Видих, видих, видих. Акцентуйте саме на видосі. Вдих пасивний, видих активний. Вдих, підняли руки догори і з видихом опускаємо долоні вниз, енергію направляємо від маківки по хребту вниз увагою і спостерігаємо.
Спостерігайте за тілом, за станом, за відчуттями, що змінилося. Робимо вдих і з видихом відкриваємо очі, ноги ставимо перед собою і трішки включимо тіло, трясемо ногами, включаємо нашу лімфу, стопи на себе, від себе, на себе, від себе, на себе, від себе. Грудьми тягніться вперед, плечі опускайте вниз. І перейшли на край килимочка, піднялися вгору. Стали повністю на ступню, колінка призігнуті. Спина рівна, вдих, піднімаємо руки догори, м'язи тазового дна затискаємо, з видихом опускаємо долоні вниз, вдих, погляд прямо, видих, стаємо правою ступнею назад, вдих, піднімаємо руки догори, опускаємо з видихом таз нижче, опустили заднє коліно вниз, вдих, розкрилися паралельно, долоні назад, грудьми потягнулися вперед, видих, опустили долоні вниз, відірвали задню ногу, стали в планку, опустили коліна, груди вниз, аштанга намаскар, вдих, собака мордою вгору і зачепилися ступнями, видих, собака мордою вниз. Правою ногою до рук, лівою ногою до рук, вдих, руки через сторону, піднялися вгору, долоні разом, видих, опустили їх вниз. Вдих, підняли руки через сторону вгору, видих, опустили долоні вниз, вдих, погляд прямо, маківкою потягнулися вперед, видих, ліва нога назад, вдих, піднялися руки догори, грудьми потягнулися вперед, видих, опустили долоні, заднє коліно вниз, вдих, розкрилися паралельно, видих, опустили долоні вниз, підняли заднє коліно, стали в планку, опустилися на коліна, аштанга намаскар, груди вниз, вдих, собака мордою вгору і видих, собака мордою вниз. Плечі відразу від вух. І підступили права нога до рук, ліва нога до рук, вдих, руки через сторону і видих, долоні разом опускаємо вниз. Відкрили долоні, закрили очі і спостерігаємо за відчуттями в тілі, за станом, за енергією. Не оцінюємо, а просто як збоку спостерігаємо.
Добре, вдих, підняли руки догори, видих, опустили долоні вниз. Живіт поклали собі на стегна, руками взялися за щиколотки і постійно контакт живіт із стегнами. Куприком тягнемося догори, плечі відводимо назад, маківкою тягнемося вперед і залишаємося тут. Довгий вдих і повільний видих. Постійно повертайтеся до дихання. Дихання – це ваш місток між вашим тілом і вашим станом. Ліву руку ставимо на килимок і праву ногу відриваємо від підлоги, і праву руку піднімаємо вгору. Можна опорну ногу призгинати, але пробуйте втримати цей баланс. Відкривайте таз назад і верхню руку тепер спробуйте перевести вперед. Великий палець торкається вказівного. Витягуйтеся рукою і розкривайтеся в грудях, і тазом розкривайтеся. Дихання. З видихом опускаємо долоню верхню вниз, закриваємо таз, руками ставимося над коліном і задньою ногою тягнемося назад, маківкою вперед, нога призігнута, якщо важко втримати баланс. І тепер, якщо добре стоїте, можна руки вивести вперед і залишитися ще на трішки тут. Таз закритий в нас. Опускаємо руки вниз, ліва долонь лишається на підлозі, правою беремося за ступню і ногу піднімаємо ще вище вгору. І тягніться животом до стегна опорної ноги. Добре, опустили ногу вниз, сіли вниз, присіли, подивилися прямо, плечі назад і піднялися стрибок планка, чатуранга дандасана, вдих собака мордою вгору і видих собака мордою вниз. Плечі від вух, куприком потягнулися догори. Три цикла дихання, тут стоїмо, дихаємо. І повільно ногами підходимо до рук, не поспішайте. Маківкою потягнулися вперед, плечі назад, зігнули коліна, поклали живіт на стегна, взялися руками за щиколотки, склалися в складку і повільно піднімаємося вгору хребець за хребцем.
Вдих, піднімаємо руки догори, затискаємо сідниці, прогинаємося трішки назад, відкриваючись більше в грудях, плечі відводячи назад. Вернулися на центр, опустили руки вниз. Вдих, погляд прямо, залишили праву руку, праву ногу, у нас опорна, ліва нога відводимо назад, розкриваємо таз, і ліва рука розкривається вгору. Погляд направляйте вниз. Це вам допоможе стабілізуватися. Опорна нога може бути трішки зігнута. І якщо добре вдається, верхню руку переводимо в сторону. Лишаємося тут. Добре, ліву руку опускаємо вниз, закриваємо таз, погляд прямо. Піднімаємося, руки ставимо над коліном. Лишаємося, відштовхуємося від коліна, маківка тягнеться вперед, ступня назад, лишаємося тут. Тримаємося. Руки перед собою, плечі назад. Залишаємося тут. Опускаємо вниз. Ліва рука опорна, правою дотягуємося до ноги, живіт тягнеться до опорної ноги, верхню ногу піднімаємо вгору. Тягніться носочком і повільно опускаємо ногу вниз. Потягніться маківкою вперед. Куприк тягнеться назад. Зігніть ноги в колінах, присядьте вниз. Розставте коліна по сторонам, перейдіть на носочки і повільно опускайтеся головою вниз. Розкривайтеся в стегнах. Можна руками спертися на пальці рук і ще дозаглибитися вниз. Звели коліна разом і опустилися вниз на ступню. Руками візьміться за щиколотки і за допомогою сили ніг підніміться вгору, таз підніміть. Плечі опустіть вниз, грудною клітиною тягнемося вгору. Голову не закидайте, погляд прямо. Тримаємося тут. І тепер ліву руку відриваємо від ноги і відводимо назад, розкриваємося ще більше в грудях.
Дихання присутнє. Опускаємо долоню вниз. Ліва рука тепер тримається за ступню і через сторону відкриваємося вгору. Погляд вгору. Ноги міцні, м'язи тазового дна підібрали. Опустили руку вниз і вийшли в собаку мордою вниз. Плечі від вух, куприк тягнеться догори. Зараз будемо піднімати праву ногу догори і через сторону опускати вниз. Вдих вгору, видих через сторону опустили вниз. І такі кругові оберти. Продовжуйте. Ще. Потягнулися ногою тепер вгору. Закрили таз, животом тягніться до ноги, на якій стоїте. І опустили ногу вниз. І тепер інша нога. Знову піднімаємо вгору і через сторону повільно, свідомо опускаємо вниз. Вдих вгору, видих вниз. Продовжуйте дихати, не затримуйте в диханні, розпружте обличчя, працює тільки нога. Ногою потягнулися вгору і опустили вниз, плечі від вух, куприком потягнулися догори і перейшли на руки, стали в планку. Таз підкрутили до ребер, руками відштовхуємося від підлоги, чатуранга дандасана і затрималися. п'ять, чотири, три, два, один. Вдих, собака мордою вгору. І видих, сіли вниз баласану. Поклали чоло на підлогу.
І ніхто не знає, що навіщо
Увагою не відлітайте, будьте в тілі. Кожен вдих – це увага до себе. Сідаємо вниз, ноги перед собою. Руками візьміться за коліна, опустіться повільно вниз. Піднімаємо таз вгору, руками робимо замок, переходимо більше на руки і на плечі і тягнемося замком до стоп, залишаємося тут. Тримаємося ще тут.
І опускаємо таз вниз. Руки ставимо назад біля вух і будемо входити в мостик. І відштовхуючись руками, ноги так само сильно відштовхуються, піднімаємося вгору. І затримуємося в містку. Грудьми штовхайте себе вперед. Тримаємося і повільно опускаємося вниз на руках. Підтягуємо коліна до себе, обіймаємо себе за коліна. М'яко похитуємося вправо, в ліву сторону.
Я прям прям
Піднімаємося вгору. Праву ногу згинаємо і залишаємо біля сідниці. Ліву ногу випрямляємо і лягаємо вниз. Якщо важко, то можна бути на передпліччі. Заспокоюємо дихання. І тепер ліву ногу згинаємо в коліно і руками обережно підтягуємо до грудей. І старайтеся, щоб праве коліно не піднімалося вгору. Залишаємося тут з диханням, щоб не було дискомфортних відчуттів. Просто м'яке розтягування. І тепер робимо напівлотос, ліву стопу ставимо собі біля тазу і ноги і опускаємо коліно вниз. Ступню тримайте рукою, щоб вона не скользила вниз. М'яко доопускаємо ногу і повертаємо коліно на центр, опускаємо вниз, піднімаємося, змінюємо ногу, іншу ногу підвертаємо під себе, лягаємо вниз, даємо нозі звикнути і потім право згинаємо в коліно і підтягуємо до грудей. Ліве коліно старайтеся, щоб не піднімалося, ви його не опускайте вниз, а тягніть як вперед.
І зробили напівлотос, взялися за ступню, поставили її між тазом і ногою, там така є виямка, і опускаємо коліна вниз. Глибокий вдих і повільний видих. Постійно повертайте себе в тут і зараз. Випрямили дві ноги, підтягнули коліно до голови, відірвали лопатки, обійняли себе і лишилися тут. І опускаємося повільно вниз, хребець за хребцем, випрямляємо ноги, долоні вздовж тіла розкриті, ступні по сторонам. Робимо довгий вдих через ніс і повільний видих так само через ніс. Всю увагу збираємо на кінчику носа, очі закриті, погляд направлений на міжбрів'я. Розслабте своє тіло, обличчя, щоки, губи, підборіддя, чоло. І пройдіться увагою із маківки голови по хребту, вниз до ніг, і з ніг по хребту вгору до маківки. Направляйте увагу вдих всередину себе, а видих – це відпускання напруги. Вам добре, вам спокійно, ви в безпеці. І залишіться тут, не заходьте в думки. Якщо емоції виникають, ви їх не подавляйте, нехай вони виходять через тіло. Якщо думками відлітаєте, повертайтеся до дихання. Повертаємося до тіла, зробіть глибокий вдих, видих, потягніться, якщо вам хочеться, порухайте пальцями рук, пальцями ніг. І через сторону, повертаючись, можна підніматися.
Сідайте зручно, ноги перед собою, випрямте спинку. Робимо вдих, піднімаємо руки догори, долоні разом. І видих опускаємо до грудного центру. Подякуйте собі за цю практику, подякуйте за увагу, яку ви направили всередину себе. І я вам дякую. Намасте, підписуйтеся на мій канал, пишіть коментарі, як вам, і до наступних зустрічей.